Бажаю всім здоров'я! Хто слідкує за моїм молодим каналом, то знає, що досить недавно я вам показував ось цей ліхтарик Nitecore EDC23. Я його дуже нахвалював. Він мені дуже подобається, він компактний, гарно світить, показує режими роботи. Ну, взагалі, ліхтарик класний. Якби не одне але. Я гадав, що це надійний ліхтарик, який мене, в принципі, не підведе, але, як виявилось, я помилився. І я хочу поділитись цим з вами. Можливо, у когось також є така проблема. Ми її з вами спробуємо вирішити, але я сумніваюся, що щось вийде, але все ж таки попробуємо. І так, в чому заключається проблема? А проблема в тому, що ліхтарик вмикається, вимикається, у нього працює кнопка блокировки, у нього працює турбо, точніше стробоскоп, працює турбо, але він не перемикає режими. Кнопка мод, яка має перемикати ці режими, вона взагалі ніяк не реагує. На початку вона ще якось... Як це трапилось? Ліхтарик просто пролежав декілька місяців. Я його не використовував, якщо використовував, то в цьому режимі включив, щось підсвітив і вимкнув. І в мене таке враження, таке, як кнопка чи то окислилась, чи то бруд туди вряд ли би потрапив, бо я ж кажу, ліхтарик декілька місяців пролежав. І ось така... О, дивіться, перемкнувся. Але от скільки я нажимаю, все, 200. Тобто це якось відбувається рандомно, то перемикає, то не перемикає. Ну от в основному не перемикає. Що я хочу спробувати? І так, я з вами чесний, я не хочу обманювати, казати, що це супер-пупер ліхтарик. Він мені дуже подобався до цього моменту. Якщо зараз ми зможемо вирішити цю проблему, то я і надалі буду користуватись ним з великим задоволенням, адже він компактний, зручний і досить непогано світить. І так, що я хочу? Зараз спробуємо його розібрати, добратись до кнопки, подивитися, як він влаштований, адже, хоч він, ви скажете, він ще на гарантії, на нього 5 років гарантії, так. Але де та коробка, де ті чеки, ви самі розумієте. Тому будемо намагатись відремонтувати своїми силами.
Ну що, друзі, <laughs> я, звісно, молодець, поспішив, думав, що тут оця наклеєчка, що я її зараз відірву і акуратно піддіну. Але я відірвав шлейф. Я так розумію, це іде живлення на самі світодіоди. Пу-пу-пу. Наробив я ділов. Тому мені втрачати нічого. Буду довбати його далі. Звичайно, можна зараз оце зачистити, так от акуратненько і припаять. Але, мабуть, я так і зроблю. Я далі його ламати не буду. Спробую це акуратненько підчистити, відновити дорожки, а потім з цього боку відпаяю, приберу шлейф і спробую оцю всю плату витягнути, адже вона, по ідеї, має витягатись. Але це не точно. Ламаємо далі. І так, друзі, показую, на якому я етапі. Вологою серветкою розмочив цей розйом, ну, цей шлейф, там, де була наклеєна якась подушечка, якийсь двохсторонній скотч. І ось що мені вдалося. Витягнув я цю плату. Це ось мікрик на турборежим. А ця от велика кнопка якраз на наші режими. І так, друзі, працездатність ліхтарика я відновив. Вирішив не ховати, як на рукожопив, як на цей, так все вам і покажу. Мені стидатись нічого, вийшло як вийшло. Це перше. І друге, після того, як я побачив, як він зібраний, після того, як він мене підвів, використовувати я його більше не буду. Ну, як не буду, він буде просто лежати вдома, де щось підсвітити, присвітити, тим паче він лишився на 65 люменах.
І, як ви зрозуміли, нічого не вийшло в мене. Тому буду користуватися іншим ліхтариком, цей буде валятись вдома. І так, дорожки я відновив, там сильно не заморачувався, зачистив, додав проводочки, припаяв. Зверху тут буде двосторонній скотч, щоб ніде не закоротило, буде придавлювати і прикривати все це безобразія. Хочу звернути вашу увагу на слабкі місця даного ліхтаря. По-перше, дивіться, вони додали сюди ось такі м'якушки, дві штучки. Я одразу не зрозумів, для чого вони, але потім до мене дійшло, що це вони цими м'якушками придавлюють оцю їхню пайку, ту, що я відломив і вже відновив. Оця плата, на якій тримається одна кнопка, друга кнопка, і там ще якісь там, можливо, драйвера там, і тому подібне. Оце все тримається завдяки лише оцьому пазу, в який воно ось так вставляється, на відео ви побачите, і завдяки одній пайці. Тобто, якщо дуже сильно натиснути кнопку або ліхтарик впаде якось цією зоною, мені чомусь здається, що є велика ймовірність того, що пайка лопне. І друге, що я помітив при розборі, ось оці, як я думав, це типу як двосторонній скотч, але це, мабуть, для відводу тепла. Типа як термопаста, але це не термопаста, це якась як вона як тканинка чи щось таке багатошарове. І вони вже всі сухі. Я не знаю, чому так, чи мають вони бути якісь вологі або такі, як прям як паста. Але що ця суха, ця тим паче пересохша була. Тому, ну, коротше, ліхтариком я взагалі не задоволений. Після того, як я його розібрав, подивився, і після того, як він мене підвів, просто лежачи вдома. Я його не використовував довгий час, і ось це призвело до ось таких дій. У мене є ще інші ліхтарики. Ось, наприклад, ось такий Nitecore, йому вже більше 10 років, мабуть. Він тоді як тільки вийшов, плюс-мінус, я його придбав. Він вже ось такий грязний, брудний, але він працює, все чудово, блокіровка, все, кнопочки, все супер. Є ось такий найткоровський, який мене часто виручає, на ньому прям примотаний червоний фільтр. Я думаю, розумієте, для чого він мені. Йому вже десь 3 роки, але він так само працює. Ага, зараз його. О. Все працює, все чудово. Ось оцим я дуже задоволений. Класний ліхтарик. Потім є у мене дешевий варіант. Ось такий конвой. Також йому вже, я не пам'ятаю навіть скільки, дуже багато. Що ще є? Є ось така китайщина, яка тому чомусь теж працює.
З фокусом. Ну, гадость рідка, але вдома використовую, бачите, він ось у фарбі, в якійсь шпакльовці. Але він також працює. Потім, самі основні, якими я користуюсь, Olight Perun 2, це дружина використовує, він вже стільки разів падав, що я навіть не злічити. Бачите, він вже такий затертий, побитий. Але також все чудово працює. Ну і який зараз я буду використовувати замість цього гівна, я буду використовувати ось цей Fenix. Fenix E35R. Мені якось так подобається. Зайшов, він компактний, гарно світить, інтуїтивне керування. Тобто мені сподобалось. Що ще хочу сказати, не дуже приємно про Nitecore. Є у мене ще отакий налобничок. Я його купував спеціально для використання на шоломі. Також окремо я придбав ось таке кріплення. І я був прям в шоці, коли треба було цей ліхтарик ставити в кріплення. Ну, я думаю, що викручу зараз я цей бік. Да? Спокійно вставлю. Камера трошки заблизько. Ну, тут зрозуміло, да? По-перше, коли ми вставляємо, тут можна колечко порвати. Треба дуже обережно. Але, щоб ставити ось цей бік, треба викрутити цю кришку. А в цій кришці у нас USB Type-C. Дивіться, що виходить. Я викручую. Я викручую разом з платою. Народ, ви серйозно? І щоб оце замінити, мені треба... Я вже не пам'ятаю навіть, як я це робив. Ну це жесть, це просто жесть. Як можна зробити таке кріплення? І щоб його вставити, це треба, бляха, розкорочити пів ліхтарика. Я вже реально не пам'ятаю, як я це робив. Коротше, дуже не буду зараз поспішати, бо зараз ще тут провода повідриваю. Ну це ж жесть якась. Ну реально, я не розумію, чому не можна було зробити цю плату якось, щоб вона не випадала, або щоб вона витягалась, але потім вставляла. Ну, бляха, в мене слів немає. Причому ліхтарик білим світить непогано, червоне також тут гамно, бо воно дуже розсіяне.
Також розчарувався і буде, замовив зараз кріплення. І буде у мене на шоломі висіти ось цей ліхтарик. З боку шолома буде зручно і перемикати, і направлене світло, і різні, різні режими, такі, як мені потрібні. Цим я також розчарувався. Хоча всі вони коштують недешево. Ось таке відео, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі. А, я ж забув вам показати, що все працює. Ну, в смислі, до того, як я її розбирав. Строб працює, турбо працює, блокіровка також працює, а кнопка мод як не працювала, так і не працює. Зараз лишилось тільки його зібрати.